Вітаю на каналі, друзі! Давайте приготуємо м'ягесенький, ароматний, дуже смачний та красивий яблучний пиріг, який вам та вашій родині точно сподобається. У глибоку ємність кладемо яйця, додаємо ваніль, сіль та починаємо збивати міксером спочатку на малій швидкості. Поступово всипаємо цукор та збільшуємо швидкість. Збиваємо приблизно десять хвилин до світлої пишної маси. Отримуємо ось таку консистенцію. Тепер в три етапи всипаємо борошно та перемішуємо. Це для того, щоб не утворювалися грудочки борошна. Після першого додавання борошна додаємо розпушувач. Гарненько перемішуємо. Отримуємо ось таке густе, красиве ароматне тісто. Відставляємо тісто в сторону та починаємо очищати яблука. В мене яблука досить великі, тому мені вистачило півтора яблука. Тепер на очищені яблука нарізаємо півкільцями. Дно форми застеляємо пергаментним папером та вливаємо тісто. Тепер виложуємо яблука. До речі, яблука можете виложувати на дно форми, так вони будуть більш пропечені, але це за вашим бажанням. Трішки присипаємо корицею та випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. Дістаємо та насолоджуємось. Аромат від цього пирога на всю хату. Нарізаємо та подаємо на стіл. Приємного апетиту!